Ще хвильку сідайте, будь ласка, сідайте. І трошечки розкажу коротесенько, сідайте, будь ласка, про байдужість зі свого життя. Коли я був залежним, мені було байдуже на себе. Мені було байдуже настільки на себе, що я вже про це не раз розказував. Сідайте. Я хотів покінчити життям. Мені було байдуже на всіх. Мені було байдуже на людей, на рідних, на сім'ю свою, на все, на все, що мене оточувало. І знаєте, і це привело до того, що я чуть не загинув своїми руками. Но коли я повірив в Христа, що Богові не байдуже я, що Богові не байдуже моє життя, моя душа, моє життя змінилося. І по сьогоднішній день, від того, як я увірував 9 років тому назад, я ходжу, людям говорю про Христа, тому що в моєму серці є ця Божа любов, в наших серцях є Божа любов, яка не байдужа до вас. І кожен, хто сюди приходить, ми вдячні вам, ми дякуємо вам, що ви також не байдужі. Нам дуже важливі ваші відповіді, дуже важлива ваша присутність, те, що ви приходите. Ви нам не байдужі, але найважливіше, ви не байдужі Богу. І хотів, перш ніж день народження зараз, в кого було, думайте, згадуйте, в кого було на цьому тижні день народження. Хочу ще оголошення зробити, що завтра в нас буде богослужіння в 10:30. Приходьте, будь ласка, ми хочемо також після богослужіння чи служби Божої, як хочете називайте, але після того, коли закінчиться Боже богослужіння, ми хочемо кожному, хто прийде, дати безкоштовну буханочку хліба. Бо ви нам не байдужі. Тому приходіть завтра і отримайте буханочку хліба після служіння. І в кого було день народження, підійдіть сюди, будь ласка, і зараз Віталік там продовжить, помолимося і дамо смаколики. В кого було день народження на цьому